Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми будемо говорити про піст. Попи об'явили, що якщо піст, то тваринну їжу їсти не можна, а можна їсти тільки рослинну їжу. Ну тож, давайте подивимося, що Біблія пише по цьому питанню. Наприклад, книга пророка Ісаї, 58 розділ, з 5 вірша по 11 вірш. Спочатку Бог порівнює, чим відрізняється той піст, який люди видумали, від того посту, який подобається самому Богові. Хіба ж оце піст, що я вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце назвеш ти постом та днем уподоби для Господа? І далі Бог показує, який піст йому подобається. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'яжи кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж це не те, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бездомних додому впровадити? Що як побачиш роздягнутому, та вдягнеш його, і не сховаєшся від свого рідного. І Бог каже, що тоді буде, якщо людина буде так робити. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою буде. І тоді ти будеш кликати, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцнює, і ти станеш, немов той, хто напоєний сад. Навіть Бог обіцяє зцілення тим людям, які будуть отак робити: годувати голодних, вдягати роздягнутих, приводити додому бездомних.
І ще є послання до римлян, 14 розділ, 17 вірш. І тут Бог каже: «Бо Царство Боже не пожива і не питво, а праведність, мир і радість у Святому Дусі». І останнє місце — це перше послання до Коринтян, 8 розділ і 8 вірш. І тут Бог сказав: «Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то нічого не набуваємо». <clears throat> Як от бачите, яка різниця між православним постом і християнським постом? У православних піст зводиться до матеріальних потреб людини. Християнський піст — це піклування про нещасних, про вбогих, про голодних, про роздягнених. От. Я вам просто рекомендую, прочитайте Біблію, захистіть себе від брехні попів.